Харківська паніка-істерика минулого тижня, російське ПСО, яке розганяли росіяни, і, вочевидь, наші лідери суспільної думки. Деякі, деякі. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка, і сьогодні ми подивимося на одного такого ЛСД, лідера суспільної думки. Хто ж це? Хто ж це? Вітаємо Юрія Віталійовича.
Сьогодні ми вас питаємо про таке. Чи вважаєте ви надмірним вплив Офісу Президента на інші гілки влади? Мається на увазі в Україні. Так, ні, на Ютубі все доволі просто. Якщо ви маєте свою особисту думку, яка не вкладається в так або ні, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Якщо ви дивитесь нас в телеефірі, візьміть до рук смартфон або телефон і проголосуйте. Якщо ви вважаєте, що вплив Офісу Президента України є надто надмірним на інші гілки влади, 0800 211 381, ні, 0800 211 382, всі дзвінки на ці номери є безкоштовними. Голосуйте, наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Хочу представити гостя сьогоднішньої нашої студії, це Юрій Луценко, капітан Збройних сил України, український політик, державний діяч і колишній генеральний прокурор України. Пане Юрію, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Добрий вечір.
Ну, як би ви відповіли на це запитання щодо впливу Офісу Президента на інші гілки влади, оскільки ми питаємо наших глядачів і телеглядачів?
Це очевидно, що в Україні від демократії залишилися ріжки і ніжки.
Ви знаєте, що я на цьому каналі полюбляю роздивлятися усяким різноманітним чином та певним чином критикувати нашу українську журналістику. Проте те, що зазвичай використовується нашими каналами у вигляді різноманітних опитувань, це такий штришок, який просто доповнює загальну картину, тому що на це питання навряд чи аудиторія відповість ні. З меншою вирогідністю вона відповість ні більшістю голосів, аніж відповість так, оскільки саме аудиторія моделюється цим каналом, цим журналістом та цим гостем, оскільки не подається думка, що виступає на противагу висловленій тезі. І це, як то кажуть, класіка української журналістики, так звані стандарти, тому що в подальшому ми будемо чути розмову, яка підтверджує лише один варіант. І я, безумовно, тут прикопуюся і, як то кажуть, придираюся, але це наша реальність, в якій існують наші журналісти, які чомусь себе називають журналістами, але не пропагандистами. І проте тут потрібно розуміти, що цим займаються як і умовно опозиційні журналісти, так і провладні журналісти. В цьому немає жодної різниці, просто показово те, як люди споживають інформацію, яку інформацію вони споживають, які телеканали дивляться і як ця інформація їм згодовується. Безумовно, лише з певним присмаком, певною пристрастю. І тому, пані та панове, Пишіть у коментарях під цим відео, як же ж ви відповісте на це питання. І, що дуже важливо, аргументуйте свою відповідь за бажання, безумовно, за вашого бажання.
Офіс президента, який складається з людей Януковича, діє як в часи Януковича, також очевидно. Бо якщо Татаров служив Портнову в команді Януковича, то він зараз так само керує судами. Якщо Шурма працював у партії регіонів, то він так само керує економічними процесами і корупцією, пов'язаною з цим. Якщо сам Єрмак, людина з достатньо сумнівним минулим і зв'язками із російськими пропутінськими колами, керує всім цим, то він і відбудовує тут авторитарну модель, яка є в Росії.
Розумієте, в чому моя претензія щодо того, що Луценко є ЛСДшником Європейської солідарності? Тому що ця людина не може проговорювати подібні речі, оскільки вона самодискредитована взагалі своєю репутацією, своєю біографією, своїми діями на різноманітних посадах і так далі. Тому проговорювати ось це одразу викликати абсолютно дзеркальну критику стосовно власних висловлювань, тому що абсолютно точно так же можна було б щось подібне сказати і про діяльність п'ятого президента, а також умовних БПП за його каденції і так далі, звідкіля виріс, зокрема, пан Луценко, тому що фракція БПП, нагадую, складалася з величезної кількості мажоритарників, а ось ця величезна кількість мажоритарників складалася з величезної кількості колишніх перефарбованих регіоналів. А про різноманітних Кананєнах, Грановських і іже з ними згадувати взагалі не хочеться. До того ж, колишній голова адміністрації президента Райнін чомусь прийшов до головування Харківської обласної організації славнозвісної опозиційної платформи «За життя». І ось цим можна дорікати тим словам Луценка. Тому, коли ти маєш можливість підставляти свою партію ось таким саме чином, проговорюючи подібні висловлювання, то, вибачте, ти неефективний на своєму місці. І чому до сих пір ці люди, я маю на увазі партію «Європейська солідарність», тримаються за Луценка і використовують його як типу, ну, скажімо так, людину, що висловлює свою думку, аля репутаційну людину, мене викликає питання. Я вважаю, що Луценко взагалі не місце в українській політиці, і в тому числі не місце в партії «Європейська солідарність» і не місце на тих телеканалах, що захищають опозиційну діяльність цієї партії.
Ви питаєте, чи є надмірний вплив адміністрації? З точки зору Конституції та демократії так, надмірно. А з точки зору результату для виживання України, я взагалі не бачу жодних результатів їхнього втручання.
Бо системної роботи по переведенню економіки на рельси війни і допомоги Збройним силам України від Офісу президента до війни не було і зараз нема.
Хочу перед вами в певній мірі особисто щось визнати. Я не розумію, що означає економіка на військових рейках. Я не розумію, що означає сучасна економіка на військових рейках. Розумієте? Тому що ось ці люди, типу Луценка, не пояснили, що вони вкладають ось це поняття. Що таке економіка на військових рейках? Економіка, що вибудовує і виробляє лише військову продукцію. Ну, вибачте, тоді така економіка абсолютно не виживе. Або тоді ви маєте робити так, як це робив Радянський Союз, платити людям за роботу пайками з їди та води. Але, безумовно, у цих головах, у цих людей вирує, мабуть, щось ось таке, що абсолютно не співставне з сучасністю, з сучасними технологіями, складністю вироблення сучасної військової і не тільки продукції, складністю розгортання підприємств, складністю взагалі створення чогось військового обладнання, зброї, інструментарію різноманітного і так далі. Це дуже високотехнологічна, висококваліфікована, високо розвинута сфера, до якої не можна підставляти якісь, скажімо так, ідеологеми Другої світової війни, тому що все давно вже змінилося. І коли я проговорюю цю тезу про війну, про економіку на військових рейках, я завжди хочу почути пояснення, що розуміють ці люди під цим. Не чути просто слова, не чути словосполучення, які не мають під собою підґрунтя і якогось смислового фундаменту. Хочу почути пояснення, яке я і зразу раз не чую. І знову ж таки, говорити про те, що нічого не робиться, це також блюзнірство. З одного боку, потрібно завжди критикувати, потрібно говорити про те, що можна покращити, що можна зробити ефективніше, що можна зробити краще, тому що це процес постійного життя, і це нормально для нашої демократичної держави. Але говорити те, що нічого не робиться, це вбудовування тієї самої альтернативної комірки реальності, про яку я постійно кажу, коли розповідаю, оглядаю різноманітні висловлювання діячів Європейської солідарності. Вибачте, але вибудовування альтернативної реальності – це найгірше, що ви можете зробити для власних виборців. Тому що власні виборці – це найкраще, що у вас є. І ви не маєте вчиняти з ними так, як вчиняєте з ними на своїх медіамайданчиках. Але, на жаль, це відбувається, я це констатую, секта формується. І це погано. Це погано, тому що це не вибудовує якісь гарні перспективи для вашої політичної кар'єри, партії, всього того, що ви вважаєте для себе цінним, не знаю. І враховуючи те, що це Була партія, за яку я голосував. Для мене це, як я ще раз повторюю, ще більше відбивається, скажімо так, у сердечку.
Юрій Віталійович, ну от, а скажіть, де оця от межа, де Офіс президента має втручатися під час війни, воєнного стану в деякі процеси, і де він не має втручатися, умовно кажучи, де доречна ця влада щодо застосування, а де вона недоречна і загрожує демократії?
Коли виникають такі питання, рекомендую відкрити Конституцію України. Там все написано. Там написано, що президент відповідає за міжнародну політику. І роботи там не початий край. Бо цей багатомісячний провал західної допомоги – це якраз те, що не зробив президент і його команда. Наступна функція президента – це керівництво обороною України в воєнний час. Для цього інструментом цього керівництва є ставка Верховного командувача. На цій ставці, звичайно, він може викликати, наприклад, міністра або прем'єр-міністра України і питати: так а чому нема фортифікаційних ліній? Так а чому немає дронів? Так а чому не запущені виробництво ракет? Так а чому? І таких чому дуже багато. Але натомість ми бачимо, що інтереси Офісу проявляються зовсім іншому. Вони в основному зводяться до солодких економічних і часто підозріло пахнучих корупцією питань. Але зовсім не тим, що хвилює ЗСУ.
Юрій Віталійович, а от що робить, а де можна Офісу президента впливати, а де не можна? А про закони ми не знали, пане журналісте, про їх існування там, про військовий стан, що там відбувається в ньому, що робить те, що робить це, що мають робити деякі інституції. Цікаво, цікаво так. Нова цікава сфера життя відкривається для людини, яка що задає подібні питання, але відповідь також дуже шикарна. Тут якщо розбирати її поетапно. Міжнародна допомога Заходу. От ми на своїх стрімах, я постійно це розбирав, і ми це детально розглядали, що західна допомога зовсім ніяк не залежала від наших якихось там позицій, намагань щось пояснити Заходу, намагань щось зробити. Все залежало виключно від того, що будуть робити парламентарії Сполучених Штатів Америки, зокрема. А це означало, що допомога нам була виключно в руслі внутрішньої політики, боротьби між Трампом та Байденом. І це все означало, що ми стали залежні від виборчої кампанії всередині Сполучених Штатів. І нас використовують, саме нашу тему допомоги Україні, використовують як різноманітну засіб впливу на позицію тих чи інших політиків, людей, громадськості, а також, безумовно, як вплив на рейтинги. І це означало, що, наприклад, той Трамп, який вирішив користатися цією ситуацією і всіляко зволікати з допомогою Україні, робив боляче Байдену, а Байден, в свою чергу, намагався робити боляче Трампу, а через все це Було боляче нам. І тут, що ти робив, що ти не робив, усі різноманітні засоби робилися тією ж самими там послами нашими у Сполучених Штатів Америки і різноманітними делегаціями, і не тільки. Але робити не роби, що ти маєш робити, але все одно все залежало не від нас. І щось висловлювати з претензією типу президенту, ну можна висловлювати, але це виглядає настільки по-дилетантськи, враховуючи, які посади займав Юрій Віталійович, що це навіть за критику вважати не можна. А дуже також мене дуже вражає те, що як Юрій Віталійович щось десь шукає у сфері корупції. Людина з репутацією та, безумовно, з певним підозрою на корупційний бекграунд і, безумовно, з історіями про перевищення владних повноважень і так далі, розповідає щось про корупцію інших. Це дуже-дуже круто, як один потенційний корупціонер критикує інших потенційних корупціонерів. Кращого за цього ви, безумовно, спікера для Європейської солідарності знайти не можете. За це вам дуже сильно дякую. Дуже. Це прям дуже круто.
От на тлі того, що говорить Зеленський, є свідчення, що на окремих ділянках фронту російські колони заходили на територію України похідним маршем, не зустрічаючи спротиву. Ну, принаймні, аналітики ідентифікували район українського населеного пункту Стрілеча, що за кількасот метрів від кордону та за 52 кілометри від Харкова. Ну, це означає, Юрій Віталійович, що, очевидно, там не надто були укріплені ці райони, якщо вони похідним маршем заходили на територію України, і виникає питання, а де ж були і чи де ті фортифікації, про які упродовж останнього, ну, принаймні півроку розповідав, в тому числі президент Зеленський.
Цікаво, як подібні нібито журналісти впряглися прям конкретно в іпсоху по роздмухуванню паніки, істерики стосовно неймовірного наступу на Харків, яке відбувалося минулими тижнями. Як ці люди просто, попри усі норми, попри усі традиції висвітлювання різноманітних питань, пов'язаних з війною, які були до цього, просто знехтували іми. І такі: жодної тиші, ні, ми будемо розповідати все, що бачимо, ось дивіться, щось десь засняли, і тепер ми точно знаємо, русські марширували декілька сот метрів від кордону, маршем пройшли. І ось це все відбувалося з самого початку цієї кампанії. І ти починав розуміти, що щось тут не так. Вибачте, коли одні, саме росіяни, намагаються створити для себе інформаційну завісу та викривити інформаційний простір у свою користь, то ти бодай розумієш мотивацію ворога. А коли це роблять свої, причому нехтуючи логікою, нехтуючи в тому числі і іншими фактами, викривляючи та інтерпретуючи факти так, як їм хочеться, саме у бік паніки, істерики, а не так, як це має бути, то ти починаєш задумуватися, це робота на ворога, чи це робота пов'язана з певними викривленнями свідомості, може там якісь місячні затемнення відбувалися в цей період, я не знаю, але це, безумовно, викликало мене сум, тому що якщо це перше, то цим повинна була займатися Служба безпеки України, а якщо це друге, то це вкрай показово. Нам показує, як то кажуть, що люди роблять, чому вони це роблять, і що, вочевидь, державні інтереси, суспільні інтереси, загальні, для них не відіграють настільки важливого значення, як їхні особисті політичні перспективи, скажімо так. І це ганебно.
Чому ви показували кадри, і росіяни йшли як на прогулянці, причому з купченням військ, які навіть не маскуються? Згадуючи свій досвід чотирьохмісячної війни в Бахмуті, для нас би, для наших льотчиків, такий натовп ворога на відкритій ділянці було б просто б щастя. Ми б їх закидали і скидами з мавіків, і FPV-шками з камікадзе, і з них би не залишилось нікого. Ми полювали за 10 людьми, двох-трьох, можливо, не звертали, але така величезна група так спокійно марширує, це виклик. Що це означає? Це означає, що у наших оборонців там недостатньо, я так м'яко висловлююсь, дронів. Сьогоднішній пост пана Бутусова, який знаходиться прямо там, це підтверджує. Він просить у всіх мерів негайно виділити кошти на закупівлю дронів. І тоді стоїть питання. Так а що ж все-таки відбувається під Харковом? Моя думка така. Суспільне обурення таке велике, тому що очевидно з усіх фактів, що наша влада не зробила жодного уроку із власної безумної поведінки 21-22 року.
Суспільне обурення настільки велике, тому що ви його змоделювали, ок, да? Той же ж пан Бутусов, який використовував залишки своєї репутації як аля незалежного журналіста, просто показав себе надзвичайно поганої сторони з точки зору там державних інтересів, якогось державництва, славнозвісного і так далі. Інші представники і ось подібні ефіри, подібні журналісти, подібні ЛСДшники і так далі. Знаєте, це все дуже показово.
Показово, що люди виставили свої інтереси понад інтересами держави, понад інтересами тих людей, що фактично і відбивали всі ці атаки росіян. Тому що інтереси цих людей полягали в тому, щоб сконцентрувати увагу суспільства на тому, що ці люди роблять, що ці люди відбивають, яку навалу вони відбивають, як вони це роблять. І це просто показово відбувалося на статистиці Генштаба. І для цих людей, ЛСДшників, статистики Генштаба ніби не існувало. Знаєте, коли середньостатистичні добові втрати ворога збільшуються раптово на 50%, то, мабуть, таки щось відбувається. Відбувається щось дуже цікаве, в тому числі і на харківському напрямку. І коли ти ось такі інтерпретації чуєш в ефірі від типу ЛСДшників, до яких, на жаль, дослухається величезна купа людей, то ти і розумієш, чому деякі люди висловлювали обурення. Тому що вони були змодельовані і накручені подібними діячами. Тому що ось те відео, про яке вони тут розповідають, можна ж було проінтерпретувати і в іншу сторону. Те, що росіяни йшли подібними колонами, тому що вони були не навчені, вони були не підготовлені до війни сучасного формату. Тому що там були використані армійські корпуси російські, новостворені, з новообраних людей до них набраних. І це ви могли б, наприклад, прочитати в аналітиці того ж самого пана Коваленка, до якого я постійно відсилаю на стрімах і рекомендую читати. Тобто до тих людей, які не емоційно реагують на якісь проблеми, а які намагаються аналізувати, детально аналізувати якісь події і говорити, що відбувається, бодай наближено до реальності насправді. І я, знаєте, навіть в певній мірі втратив віру у людство в певному вимірі, тому що ось те, що робили Бутусов і інші, ця група цих лідерів суспільної думки, мене серйозно засмутила. Серйозно засмутила, тому що на третьому році війни знайшлися люди, які аля з патріотичних позицій вирішили, що держава та державні інтереси зовсім не вище їхніх політичних інтересів. І цим все сказано.
Але виявляється, що для влади нічого не змінилося. У 22-му році велике будівництво було закрито, всі кошти пішли на ЗСУ нарешті. А вже у 23-му році, минулому, на дорожнє будівництво знов виділили 44 мільярди. А цього року ще 17. В сумі це знову 1,5 мільярда доларів. І в мене питання, а чи вартувало Ремонтувати дорогу за 369 мільйонів гривень від Харкова на Вовчанськ та ще й відбудовувати той міст, який москалі, тікаючи з нашої території, за собою взірвали. Чи не по ньому так браво марширують зараз російські солдати, не зустрічаючи мінних полів?
Цікаво це чути від людини, яка нібито воювала у Бахмуті, аеророзвідник Луценко, який мав би їздити на, як то кажуть, карчах по дорогам Донбасу, по прифронтовим дорогам, і мав би знати, навіть для мене, цивільної людини, це зрозуміло, якого значення і якого важливості набуває таке слово, як логістика, як стан доріг, як значення ось того, чи довезуть людину в евакуації медичній, чи не довезуть, за яку кількість хвилин її довезуть, чи це будуть години в результаті того, що дорога до позицій погана. І коли подібні люди щось починають говорити про те, що, вибачте, ми не маємо ремонтувати дороги Харків-Вовчанськ, тобто тією дорогою, якою зараз користуються наші оборонці, які захищають цей напрямок. Для мене все стає на свої місця. І те, що пан воював, як то кажуть, і інтелектуальні здатності, здібності, і взагалі аморальність подібної позиції.
Тепер давайте я трошки позахищаю Збройні сили і навіть президента від тих, хто каже, що там немає ніяких фортифікацій і так далі, і так далі. Насправді фортифікаційні лінії не будують за 3, 4, 5, а інколи 7 кілометрів від кордону. Бо на кордоні стоять російські гармати, вони б'ють як мінімум на 15 кілометрів, тому під цим вогнем, ну, нерозумно ставити окопи. Окопи, як правило, ставляться трошки далі, ну, наприклад, 10 кілометрів, 15, і дехто, ну, і блогери, і військові стверджують, що там вони є, і росіяни туди не зайшли. Тобто вони пройшли по чому? По військовому це називається смуга забезпечення основної лінії захисту.
Сіра зона.
Але смуга забезпечення так називається, бо вона має забезпечений недопуск ворога до основних фортифікацій. Що це означає?
Ви маєте на увазі заміновано.
Заміновано. Де міни? Чому ці діячі так відверто, спокійно йдуть по дорогам? Чому вони доходять до Вовчанська? Де міни? І головне, де вогневе враження? Якщо не нашої артилерії, то принаймні наших FPV дронів камікадзе.
А ось цей останній фрагмент, він показово про те, як змінюються наративи, які використовуються для підтримки загальної політичної кампанії. Тому що на початку були наративи про те, що а де фортифікації, до речі, ви їх могли чути, ці наративи від пана ведучого, типа журналіста.
Але, як то кажуть, методичка змінюється. Чому? Тому що і фортифікації показали, і дали зрозуміти абсолютну логіку того, що в сірій зоні фортифікації не будуються біля кордону і так далі. Проте, безумовно, тут потрібно для об'єктивності зазначити, що з фортифікаціями є факти того, що є проблеми, що були проблеми. І я абсолютно впевнений, що на цих фортифікаціях навіть намагалися нажитися, як то кажуть, тому що це Україна і потрібно завжди це мати на увазі. Проте це показова історія про те, як деякі проблеми, які існують завжди, тому що існує війна, тому що існує сталість практик, традицій, як то кажуть, усередині української держави, роздмухали до всесвітньої катастрофи для того, щоб дискредитувати державу, військово-політичне керівництво, Збройні сили України, Сили оборони в цілому, щоб дискредитувати владу на місцях і не тільки, тому що правильно, тому що політика. І це дуже-дуже ганебно, тому що, вибачте, але на довірі зараз дуже багато чого тримається. Можна критикувати, і це потрібно робити. Потрібно робити це показово і доводити цю критику до кінця. Потрібно не забувати постійно перевіряти себе, чи наближений ти до реальності, постійно перевіряти інформацію і так далі, постійно розуміти, де ти знаходишся, і споживати інформацію вдумливо, як то кажуть. Думати над тим, що ти споживаєш, розуміти, що емоції не мають впливати на твоє споживання інформації, не мають впливати на твої висновки. Але ми спостерігали як те, що емоції повністю захопили інформаційний простір, бодай ось цих лідерів суспільної думки. Тому що саме на емоційну складову сприйняття людиною інформації тут береться і вбивається клин, вбиваються меседжі, вбиваються наративи. Для того, щоб ці люди зменшували свою довіру до держави в цілому. І тут у мене питання вже таке у всесвіт. Чи цим має реально займатися СБУ, чи все ж таки це внутрішньополітична боротьба, яка за своєю сутністю під час війни є ганебною, як я і назвав, аморальною. Але це вже питання до тих інстанцій, що захищають і або мають захищати національну державність. Знову ж таки, з певними огріхами, які завжди існували у подібних інстанціях, про які ми також знаємо. І отже, який висновок потрібно зробити з харківської паніки-істерики? Потрібно споживати інформацію від людей, які не істерять і які намагаються роздмухувати паніку. Навіть враховуючи те, що проблема може бути реальною, важливою і великою, Ці люди за практикою своєї діяльності ніколи не доходили до того, щоб піднімати панічний настрій у населення. Тому що населення, громадяни України мають право споживати інформацію вдумливо, мають право отримувати якісну інформацію, а не мають отримувати те, що отримували. Отримувати інтерпретації фактів, так як нам хочеться, інтерпретації дійсності у своїй камірці реальності, яку відбудували шановні панове по типу Бутусова та інших. І знову ж таки, не забуваючи при цьому те, що у держави існують реальні проблеми, над якими потрібно працювати, реальні проблеми, які потрібно критикувати, реальні проблеми, яким потрібно шукати рішення. І це означає, що кожен громадянин має споживати інформацію, що подається збалансована, що витримана та повністю беземоційна. Але наші громадяни полюбляють трошечки інше щось. Отже, ми маємо з цим працювати, і це відео якраз таки про це. Будь ласка, люди, думайте над тим, що ви споживаєте. В тому числі це стосується і звичайної їжі, а, як показує сьогоднішня практика інформаційної війни та інформації. Дякую всім, хто дивився це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. Якщо ні, то безумовно залишайте свої коментарі та висловлюйте свої думки. Також тим людям, хто хоче підтримати цей канал фінансово, ви можете стати спонсором, як це вже зробили такі славетні громадяни, як пані Марина, пані Кетрін, пані Ольга та панове В'ячеслав, Євген та Алексій. А також дякую тим людям, хто підтримав мене фінансово на BuyMeACoffee. Платформа, яка доволі цікава та дозволяє створювати ось такі маленькі транзакції підтримки. Дуже дякую пану Дмитру та пані Ганні за допомогу на цій платформі. Всі лінки ви знайдете в описі під цим відео, а також не забувайте найголовніше виконувати нашу найбільшу та найвагомішу задачу – підтримувати Сили оборони України фінансово через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Це те, що ми маємо робити. І незважаючи на наші настрої, паніку, істерику, це наша головна задача, яку ми повинні виконувати до кінця нашої війни, до перемоги. А отже, пані та панове, не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.